Шоу Хорнера.
Yesterday, I was informed by Red Bull that operationally I will no longer be involved with the business or the team moving forward from after this gathering. I will still remain employed by the company, but operationally the baton will be handed over.
Не думав, що остання серія цього дійства станеться так скоро. Але ми тут. Як грім серед ясного неба, 12 дня 9 липня принесла новину про звільнення Крістіана Хорнера з посади керівника команди Red Bull, яку він очолював із самого її створення. Хоча, давайте не так, яку він створив, ось так, мабуть, буде краще. Спочатку про це повідомив нідерландський журналіст, наближений до Ферстаппена, Ерік Ван Харен. Ну а вже за півгодини ломаючи новини від офіційного твіттера Формули 1. На його місце призначений французький інженер Лоран Мекіс, який ще нещодавно обіймав посаду гоночного директора Ferrari, а з 1 січня 2024 року очолив молодшу команду Red Bull Racing Bulls, змінивши на цій посаді Франца Тоста. Саму ж Racing Bulls очолить британець Алан Пермен, який розпочав свою кар'єру ще у далекому 89-му році як інженер-тестувальник команди Бенетон. Так і працював в Енстоуні все життя, доки у 23-му році не потрапив у немилість французьким легіонерам з так званої Рено у так званій Alpine. А допрацювався він там аж до спортивного директора, на хвилиночку. З початку 24-го року приєднався до Racing Bulls на посаді гоночного директора, а тепер ось цілий керівник стайні з Фаєнци. Звичайно, до Крістіана Хорнера можна ставитись по-різному, але те, що він створив Red Bull, який ми знаємо, а багато хто з нас ще й вболівають за цю команду – факт. Саме під його керівництвом домінував Фетель, а ще нещодавно Ферстаппен. І це не тому, що так склалися обставини, це результати років плідної праці Крістіана. Правильних людей треба знайти і поставити їх працювати у правильні місця. І йому це вдавалось як нікому. Пам'ятаю, як свого часу у Ferrari скидали всіх собак на Косту, Елісона.
Це вони винні, що Скудерія на крок позаду лідерів. А потім ці люди створили успіх в Mercedes. І які б там чутки навколо його звільнення не ходили, типу не хотів віддавати якісь повноваження іншим, чи той самий скандал із співробітницею, або ж навіть невдала політика стосовно другого пілота команди, боротьба із кланом Ферстаппенів, рішення вже прийнято. Ну а Red Bull остаточно стає іншим. Дітріх Матешиць помер, у керівництві материнської компанії почалися великі зміни та боротьба за владу між співвласниками. І, звісно, це не могло обійти стороною гоночну команду. Між тим, Ньюї вже створює новий болід для Aston Martin, Джонатан Уітлі святкує перший з 12-го року подіум Зауберу, який він нещодавно очолив. А Крістіану вже, мабуть, дзвонить Бріаторе, бо саме так він і працює. У 1985 році з компанії Apple було звільнено її засновника Стіва Джобса. А в 1996-му Apple викупили компанію Джобса Next, аби повернути його додому. Що було далі, ви напевно знаєте. Може, навіть дивитесь це відео зі свого айфону, айпаду або маку. Чи сподобається нам нова команда, ми побачимо у наступні декілька років. Але у чому я впевнений точно, Крістіана Хорнера ми ще побачимо у справі. А можливо, навіть колись і у самій Red Bull, хто зна. Ну і дякую йому за те, що змусив мене полюбити команду, яку я так ненавидів на початку десятих. За 124 перемоги, 107 поулів, 100 швидких кіл, 287 подіумів, 6 кубків конструкторів та 8 титулів чемпіону світу, які були здобуті завдяки невдалому гонщику, але неймовірному керівнику.
That obviously came as a shock, obviously to myself, but obviously what I've had chance to do is to reflect over the last 12 hours or so, and I wanted to stand in front of all of you to break this news and just express my gratitude to each and every single member of the team that has given so much during the last 20 and a half years that I've been here. When I arrived 20 years ago with a few less grey hairs, I walked into a team and I didn't know what to expect, but I was immediately welcomed, and out of two run-down buildings, we started to build what became a powerhouse in Formula One. Watching and being part of this team has been the biggest privilege in my life. Seeing the team, sorry,